Ось такі інструменти і матеріали потрібні для вишивання нашого виробу. Канву я обрала середнього розміру, так як тренувальні вправи показали всі недоліки під час вишивання на дрібній канві та на великій канві моїм бісером. Прикріплюю булавкою шаблон до тканини таким чином, щоб по краях було як мінімум по 1 см. Далі обводжу олівцем та прошиваю ниткою. Прошиваю таким чином, щоб з виворітної сторони були маленькі стібочки, з лицьової були великі стібочки. Прошила. Ось так виглядає в мене лицева сторона. Далі позначила, де в мене буде центр квіточки, тому що я її хочу трішечки підняти. Тому центр квіточки в мене буде ось тут. Далі відраховую, скільки клітиночок іде від центру квіточки. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ви відраховуєте, скільки у вас. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Роблю собі ось тут знову ж позначечку. Після того, як зробили всі позначення, відступаю 1 см від краю нашого позначення і розкроюю майбутній виріб. Розкроюю ще з запасом тканину, тому що вона буде тріпатись під час вишивання. Якщо моя ниточка ось така розтріпана, я беру її до шматочка мила, кілька разів проводжу. Мило не зволожую, воно чуть-чуть піддавлюю. Ось є. Далі беру голочку, заправляю. Розпочинаю вишивання. Ниточку вже закріпила, як показувала раніше. Далі взяла бісеринку і буду прошивати клітиночку на канві, яка на третину хоча б відходить до серединки нашої писанки. Я вколюю у верхній правий кут, виколюю у верхній лівий кут. Бісеринка. І далі всі бісеринки маю вишивати в тому ж напрямку, вколюючи в правий верхній кут, виколюючи лівий верхній кут. Відразу роблю два виколи. Один Другий. Один, другий. Виколюю голочку у те місце, де я маю розпочинати другий рядочок. І виколюю, бачите, в який кутик? В такий, щоб знову нахил бісеринок був ось так. Так, так, так. Повертаю для зручності вишивання, набираю бісеринку і вишиваю. Правий верхній кут, виколюю лівий верхній кут. Правий бісеринка, правий верхній кут, лівий кут. Знову бісеринка, правий верхній, лівий викол. І так до кінця цього рядочка і наступні кілька рядочків аж до червоної позначки. Звертаю вашу увагу на підтягування ниточки, особливо перший рядочок. Ниточка має бути натягнута таким чином, щоб бісеринки не рухались, але разом з тим і не була затягнута тканина. Ви бачите, я вже поміняла посудину для бісеру, тому що падав він мене з фетру, цей бісер, і я взяла ось таку коробочку. Вона мені досить зручна, як для одного кольору, і брати бісер з нього також зручно. З цього посуду, такого, з такої посудинки. Так, прошиваю ще кілька бусинок, кілька бісеринок. Інколи в такому вишиванні використовують інший спосіб вишивання. Але ми навчимось спочатку вишивати по одній бісеринці, правильно, а тоді вже можна буде поєднувати і вчитись іншим способом вишивання бісеру. І хочу сказати, що коли полотно зашиваємо Повністю все бісером. То бісеринки, ну, так ніби підтримують одна одну і тримається краще форма. І так, я вже довишивала другий рядочок, тому я знову буду переколювати потрібне мені місце. Ось тут. Бачите, за червоною ниточкою так само підтягую. Бісеринки правильний натяг мають. І третій рядочок. Ось знову. І так далі. Покажу вам далі кінцевий результат, коли довишиваю ось до позначки. Ну що ж, продовжуємо вишивати. Уже я прошила кілька рядочків і підійшла до того, що розпочну вишивати кольором. Звичайно, нічого складного в цьому нема, просто йде заміна іншим кольором і вишивається іншим кольором. Але, відповідно, я хочу вам показати, скільки клітиночок, як це розрахувати і як буду розпочинати вишивати в кольорі нашу писаночку. І так, я підходжу до своєї позначки, тому я зараз ще раз вам покажу, як це виглядає на схемі і як і де виглядає моя позначка. Пам'ятайте, що ось в мене є позначка центру квіточки. До речі, це вже можна розпустити, воно вже потреби в ньому немає, бо воно нам потрібно було для того, щоб розрахувати саме це позначення. І починаємо вишивати. Ось я так як брала оце центр, ось тут, бачите, є рівненько проводиться лінія. І звідси я положила так само схему, як у мене вишивка йде, і звідси я маю прошити 2, 4, 5 зелених. І далі знову білі до кінця. Тоді знову білі і певну кількість зелених. Тому ще одненька біленька. Розпорюю і роблю позначку зеленим бісером. Так як я говорила, маю вишити 5 зелених бісеринок.
Інколи попадають бісеринки неякісні, бачите, не пройшла через голочку. І знову біленькі. Я вже прошила рядочок, і тут в мене виступає одна бісеринка ближче до мене. Тому я вже її буду вишивати. І крім цієї однієї буде 2, 4. Разом 4 зелених бісеринки. Далі біла клітиночка, тому біла бісеринка, одна зелена бісеринка. І далі знову біленькі. Продовжимо роботу на наступному занятті. Удачі вам!